Мир вам! Благословений Господь дарував нам сьогодні можливість бути в місті. Ми знали, що у нас буде таке славне служення. Ми надіялись на цей день, що ми будемо в місті собрані вокруг Слова Божого, в присутствії Господньому. Будемо слухати благі добрі наставлення. Ми молилися: Господь, благослови нас, благослови наше служення і поможи нам. І Господь нашу молитву почув. Наша церква сьогодні без урона. Ніхто в вічність не одійшов, маючи нагоду сьогодні бути на такому славному служенню, на великому служенню, яке ми назвали, що воно є сьогодні служення, де говориться о том, як була наша Біблія зроблена. День Біблії ми її назвали. У нас є гості, які будуть говорити о тому. У нас є браття, які будуть говорити Слово Боже, але серед нас є великий гость. Той, який приніс з неба цю Біблію. Той, який приніс цей закон Божий совершенний, в якому немає недостатка. Той закон, який, сказано, умудряє простих, просвіщає очі. Алілуя! Це слово вічно живого Бога. І ми маємо сьогодні особисте служення. Ми відмічаємо цей день, День Біблії. Знаєте, можуть люди по-разному розуміти. У Бога всі однакові дні, але Бог нам дав право назвати цей день іменно таким словом День Біблії, тому що сьогодні ми будемо слухати. Знаєте, як прийшла до нас Біблія? Я пам'ятаю, я дуже бажав, коли я покаявся, я вже 26 років, коли я покаявся, я дуже бажав мати Біблію. І дуже тяжко було. І один з братів мені подарив Біблію, дуже гарну таку обшиту. І ми, знаєте, цигани наші, ми виїжджали за пределы України, в Казахстан на роботу. І я там в неділю її читав, і потім один директор совхоза, і він мене попросив, і він каже: "Дай мені, я хочу посмотреть". Тому що я йому говорив, що то слово мене перемінило, то є живе і діюче слово. То і змінило наш циган, і зміняє народи, нації, приміряє народи і нації, слава Ісусу. І я йому віддав Біблію, знаєте, а моя жінка ще тоді, вона ще не була віруюча. Але коли нам вже прийшлося уїжджати, він прийшов до мене, приїхав в степ на Бобикові, каже: "Слухай, проблема. Біблія за 200 чи за 300 кілометрів отсюда, вона пішла по совхозах, що делать? А машина нас жде, нам треба їхати". Я плакав, і моя жінка плакала, браті і сестри. Але були сльози інші, були сльози ті, які вмирали за це слово, які вмирали за святу Біблію. І я би ще хотів один такий, знаєте, случай розказати. То 90-ті роки, коли вже можна було свободно все, І ми збиралися в РДК, в районному будинку культури. Я йшов на собрання, знаєте, роздавалися дуже багато Біблій, Слова Божого. Я йшов на собрання, і я побачив біля мусорного ящика порване Євангеліє, псалтир розкиданий, я почав ті листочки підбирати, і з мусорного ящика витягати, я почав плакати. Люди проходили, не розуміли мене. І многі не розуміють, браті і сестри. Ми сьогодні кажемо День Біблії, але ніхто, многі не знають, яким образом вона прийшла і як їй було треба захищати. І тому, браті і сестри, Бог нам дав таку нагоду, щоб вспомнити. Знаєте, ми люди часто забуваємо, але Бог каже вспомни. І коли, знаєте, Йосиф там був у темниці, він теж сказав: вспомни обо мені, коли тобі буде хорошо. І сьогодні ми цю добру вістку, це, що ми чули, що ми пережили некоторі, ми хочемо передавати далі і далі. Най Бог нас благословить. Я буду перед молитвою читати два міста Писання, і ми будемо дякувати Господу. Будемо молитися Господу за це святе живе Слово, яке зробило роботу і в нашому житті, перемінило нас, утвердило нас і дало нам надію. Слава Богу! Я читаю з першої книги Битіє, з першої глави, перші стишки. «Вначале сотворил Бог небо и землю. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою. И сказал Бог: да будет свет, и стал свет. И увидел Бог свет, что он хорош, и отделил Бог свет от тьмы». Слава Богу! Читаю ще одне місце з книги Псалмів. То буде 118-й псалом із 89-го вірша. «Навеки, Господи, Слово Твое утверждено на небесах, истина Твоя в род и род. Ты поставил землю, и она стоит. По определениям Твоим все стоит доныне, ибо все служит Тебе». Слава Богу нашому! Браті і сестри, ви чуєте, Бог відділив тьму від світла. І стало так, як сказав Бог. І Його Слово, по Йому Слову, все, що ми видимо, що ми не видимо, видимое і невидимое, все сотворено їм і для Нього. І тут сказано далі, Бог відділив світло від тьми. І скільки, браті і сестри, були враги, бо так написано, є враги світла. Вони хотіли, щоб опять та тьма згустилася, щоб вони просвітив той луч благодаті Божої на многих. Вони старалися уничтожити Слово Боже, уничтожити Біблію. І старших тут знають на набережній, де православна церква, там був музей атеїзму.
Там була Біблія велика розкрита, і було розкрито на книгі Йова. На книгі Йова. І многі люди приходили, многі дивились, многі сміялись, а многі плакали. Многі плакали. Трудно було, трудно було достати Біблію, але сьогодні Бог з своєї сторони зробив все, щоби дати людям Слово Боже, щоб вони бачили, щоб вони не казали: «Ми не чули, ми не могли, ми не мали возможності». Нам дав Бог велику, нинішньому поколінню велику дав возможність. І тут сказано, що Слово Твоє, Господі, воно навіки утверждено на небесах. Знаєте, многі старалися, хотіли це слово перемінити, зробити так, як вони розуміють. Але Бог сказав, і сказав Бог, чуєте, не сказав якийсь із ангелів, але сказав Бог. І сталося по слову Його. І потому це слово Бога живого, воно має авторитет, воно має силу і власть. І потому сказано: «Слово Твоє навіки, Господи, утверждено на небесах, истина Твоя в род и род. Ты поставил землю, и она стоит по определениям Твоим, все стоит доныне, ибо все служит Тебе». Откуда бы я знав, откуда бы ми знали ті слова, якби не прийшло це Боже святе Слово? Це слово, яке зробило переміну в моєму серці. Це слово, якому ми читаємо, воно є живо і діюче. Воно проникає до мозгових суставів, судить помишлення і намірення сердечі. Цьому слову буде кожен з людей давати відповідь, браття і сестри, бо так написано, людина має суддю собі, слово, яке буде судити її в послідній час. І потому, браття і сестри, ми є блаженні сьогодні, то єсть благословені Господом, тому що ми однажды взяли в наші руки святу Біблію. Знаєте, коли я з одним священником говорив, він мені каже: «Слухай, хлопче, я твою матір добре знав. Не пробуй Біблію брати в руки, всліпнеш, руки тобі покривить». Але то все наоборот, браті і сестри. Коли я взяв Біблію в руки, мої очі відкрилися. Алілуя! Мої руки стали іншими. Алілуя! Ті, які не хочуть зла робити, ті, які не хочуть красти, обманювати, щось робити, а хочуть славити живого святого Бога. І це зробило Слово живого святого Бога, то, яке навіки утверждено на небесах, то, яке не в силі ніхто стерти, перемінити, хоча стараються, але воно є весьма чисто, тому що то є Слово живого Бога. Да благословить нас Господь, да благословить наших гостей, да поможе нам Господь, щоб ми були благодарні за те, що в наших домах є Біблія, що ми можемо іншим дати Біблію. Най Бог нас благословить, щоб в наших домах, в наших сім'ях вона не стояла просто, щоб ми не казали, я мав у кожаному перепльоті, бо не буде хосна, но щоб ми перебували в ній, щоб ми поучалися з неї, просили у Бога: Господи, навчи мене жити по Слову Твоєму. Господи, поможи мені бути виконавцем Слова Твого, і то буде нам во благо. Най Бог нас благословить, а йому за все слава повіки. Амінь. Ми схилимось до молитви. Алілуя.